Допомоги та вашої підтримки потребує мила та привітна жінка, яка все своє життя бореться з хворобою та втратою зору, Любов Сливка. За своє життя вона пережила багато операцій, які часто давали позитивний результат, але після нещодавнього нещасного випадку через дорожньо-транспортну пригоду хвороба стала різко прогресувати.
У мене проблеми з зором з самого дитинства, з народження. Але зір був слабкий, але стабільний. Я нормально навчалася в школі, вчилася в університеті, працювала на роботі, а потім сталася невелика травма, і через деякий час почалися проблеми із зором. Спочатку на одне око відшарування сітківки, потім на інше око. І в результаті півтора року я провела шість операцій, і зору не залишилося абсолютно ніякого. На даний час не бачу зовсім нічого. Я оперувалася в інституті Філатова, місто Одеса. Мене оперував професор, робив операції, але були і удачні операції. Потім приїжджала додому, рецидиви траплялися, знову операції. І, а, на жаль, зараз в Україні вже не можна нічим допомогти. Сталося так, що праве око взагалі втратило свої функції життя, а в лівому окові трошки збереглося. І сказали, сказав лікар, що можливе лікування, ну, операція тільки за кордоном. В Європі тільки такого типу операції проводяться.
Зараз, щоб знову побачити довколишній світ, пані Любов потребує термінової операції, яку можна здійснити тільки за кордоном.
Саме обстеження коштує в клініці Баден-Баден Німеччини шістсот євро. Якщо вони зможуть провести операцію, біля шести тисяч євро. Ну, а дорога і проживання, і все таке, це я ще поки що не знаю, але воно теж не дешево.
Незважаючи на хворобу, пані Любов не опускає рук. Вона по можливості порається по господарству, бере участь у різноманітних вікторинах, а найголовніше – виховує дорогоцінну донечку.
У мене є старша сестра, мені допомагає, племінниці приходять зі школи, допомагають. А в основному вдома я можу обходитися сама. Мені моя донечка допомагає, люди допомагають, знайомі. Підтримка є, звичайно, підтримка є. На жаль, батьків немає, брата молодшого вже, на жаль, немає, але є старша сестра, я їй вдячна. І всім вдячна людям, які мені допомагають. От недавно звернулися в соцмережу за допомогою. І дуже вдячна тим людям, які відкликнулися мені допомогти. Я дуже вдячна. Але за той період, що йде в мене процес збирання грошей, ми зібрали лише три тисячі гривень. І це для Німеччини мені поки що дуже замало.
Я допомагаю їй харити, допомагаю, допомагаю пилососити, І в магазин вожу її, і в аптеку усяди.
Також по дому пані Любов допомагають сестра та племінниці.
Так, допомагаємо в магазин піти, щось вдома зробити. Діти в мене вже дорослі, теж допомагають, після школи заходять. Ну, у нас у всіх це так іде, проблеми з зором, це спадково, але стараємося допомагати один одному, як можемо. Тепер такий час тяжкий, що на одну пенсію, знаєте, не дуже можна, ну, взагалі не можна самому ну, справи, впоратися з такою проблемою, бо зараз, на, на, на жаль, дуже дороге лікування, тим паче операції. Хоч ми маємо надію, щоб вони допомогли. Да, тепер тяжка ситуація в країні, але, може, знайдуться небайдужі люди, які допоможуть.
Обстеження у європейській клініці коштує шістсот євро, а операція від трьох до шести тисяч євро. Таких коштів у сім'ї, звичайно, немає. Тому Любов Сливка звертається до небайдужих, милосердних людей допомогти їй знову бачити світ та доньку.
Прошу всіх небайдужих людей допомогти мені. Я дуже хочу бачити свою донечку. У мене є одна мрія. Я хочу бачити, як вона зростає. Хочу їй допомагати вчитися.
Шановні телеглядачі, просимо вашої уваги. Звертаємось до милосердних, небайдужих до чужої біди людей. Допоможімо нашій незрячій землячці Любові Сливці із міста Хуста здійснити її найзаповітнішу мрію – побачити знову життя свою семирічну доньку, яку наразі виховує одна. тридцятитрирічна Люба протягом кількох років втратила зір, батьків, брата, з чоловіком розлучилася. З народження вона інвалід по зору, а після Д Т П почала стрімко втрачати зір. Численні операції, остання з яких проводилася два роки тому, бажаного результату не дали. Але є надія на збереження імпульсів життя у лівому оці. І дієву операцію з цього приводу можуть зробити тільки за кордоном. Для обстеження і подальшого лікування потрібно близько шести тисяч євро. Звичайно, що таких грошей в одинокої Люби немає, але на допомогу друзів та всіх милосердних людей вона дуже сподівається. Тому просимо вас зробити посильний вклад, перерахувавши кошти за реквізитами, які бачите на своїх екранах. Нехай Господь Бог благословляє ваші добрі справи і віддає вам сторицею.